Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Новорічна ялинка. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який вважає, що блискучі іграшки створені виключно для нього. Усе почалося з того, що Катя, моє чудовисько, принесла в дім велике дивне дерево. Точніше, не дерево, а ялинку. Ось і Новий рік, вигукнула вона, ставлячи ялинку посеред кімнати. Я й гадки не мав, що таке Новий рік, але ця величезна зелена запашна хвоя явно була створена для мене. Катя поставила ялинку в кутку і почала розпаковувати коробки. Звідти з'явилися блискучі кульки, мішура, гірлянди, ціле море цікавих речей. Я підкрався до однієї з кульок і обережно торкнув її лапою. Кулька покотилася. Ні-ні-ні. Тут же закричала Катя. Вона підняла кульку і повісила її вище. Ах так, ну нічого, я дістану її пізніше, вночі, коли ти спатимеш. Коли Катя повісила гірлянду, я зрозумів, що настав мій зірковий час. Я чекав, поки вона відвернеться, і потихеньку почав тягнути зубами за провід. Сніжок! Катя озирнулася саме в той момент, коли гірлянда почала падати. Що? Чесно подивився я їй у вічі. Вона лише зітхнула і повісила гірлянду назад. Кожна нова кулька на ялинці ставала для мене викликом. Я намагався дістати їх усіма можливими способами. Стрибав, чіплявся за гілки, удавав, ніби просто нюхаю дерево. Катя знову і знову відганяла мене, але я знав, рано чи пізно я переможу. Коли ялинка була повністю прикрашена, я зрозумів, що настав час для великого подвигу. Вночі, коли Катя заснула, я вирушив на розвідку. Кульки блищали, як маленькі місяці, а мішура здавалася ідеальною іграшкою для моїх кігтів. Я стрибнув на стілець, потім на полицю, а потім прямо на гілку ялинки. Кулька дзенькнула, впала, покотилася. Я побіг за нею.
Бах! Це впала коробка з мішурою, яку я випадково зачепив хвостом. Брязь! Це я спробував зіскочити і потягнув за собою гірлянду. Шум розбудив Катю. Сніжок! Її крик, мабуть, розбудив і сусідів. Катя намагалася виправити ялинку. Я сидів на дивані і виглядав винуватим. Ну, майже. Чому ти такий бешкетник? Докірливо спитала вона, але потім сіла поруч і зітхнула. Гаразд, це ж усе одно твій перший новий рік. Вона простягнула руку і почухала мене за вушком. Ялинка вистояла. Не без боїв, звісно. Катя прикрасила її наново, але тепер на верхівці висіли тільки пластикові кульки, а скляні заховали якомога далі. Свято, здається, вдалося. Я так і не зрозумів, що таке Новий рік, але тепер знаю, ялинки – це неймовірно. Особливо, якщо їх можна чіпати, скидати і гризти гірлянди. Постскриптум. Якщо ваше чудовисько принесло в дім дивне дерево, то найімовірніше це ялинка. І вас чекає кілька днів всебічного щастя. Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Новорічна ялинка. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.